Ще одну тему, яку я хотів трошки підняти. Багато помилок, особливо у тих, хто годує кораблем, хто завозить кораблем. В чому суть? І виробники, які виробляють кораблики, вони чомусь пропагандують те, що от дивіться, скільки у нас корму влазить в бункер. Я не розумію, навіщо сипати кілограм або два корму в точку за один раз, коли ти з цієї точки ловиш одну рибу. Давайте так розберемось. Ми засипали кілограм корму, зловили з неї рибу. В слідуючий раз ми завозимо ще кілограм веземо або ми не веземо. Це перше питання. Друге, якщо ми не веземо, то в нас корм, який вже полежав на дні, він вже не такий атрактивний, тому що він вже полежав, він напитався тим, що є на дні, можливо, сіроводород взяв, може там ще щось і так далі і тому подібне. Тому логічно було би думати, що ми для того, щоб завести інший раз оснастку, то ми повинні підсвіжити корм. А в нас вже там кілограм лежить. Ну, там якусь частину з'їли. І ми оце в точку, ми по GPS возимо там в одну точку, і в нас там вже така гора корма, який вже потім просто буде відлякувати рибу. Тому моя думка така: на раз, щоб зловити рибу, тому що це саме точно прикармлювання, тому що ви опускаєте вашу оснастку туди, де лежить ваш корм, то ви не робите сітку таку з помпом або чим ще. У вас просто оснастка лежить там, де лежить і корм. Тобто риба підходить точно на це. Тому, по суті, 100-150 грам корма на одну рибу, це буде достатньо. Тому я буду радити так. От дві жмені корма — це максимально, що ви можете положити. Це моя думка і моє ствердження. Я просто намагаюсь вам запропонувати, спробуйте так ловити. По-перше, ви будете економити гроші раз. По-друге, у вас завжди буде свіжий корм на точці, це два. І третє, це буде атрактивність корма, окрім свіжого, він буде завжди у вас точка, вона підтримуватись, буде атрактивна. Ось і все. Тому робіть свої висновки. Ну, якщо хто хоче відрами годувати, будь ласка.